Всеукраїнський фестиваль «Срібне джерельце» стартував у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і з кожним роком він ставав все популярнішим. Це чудова нагода для талановитої молоді з усієї країни продемонструвати свої вміння, знайти нових друзів та здобути незабутній досвід. Фестиваль об'єднує найяскравіших представників дитячої та юнацької творчості. Більше про фестиваль знають завідувач відділу культури Інгулецького виконкому Гурова Юлія та директор П К «Інгулець» Олексій Гаврилевич. Привіт! Радо... Що ви сидите? Скажіть мені, будь ласка, ну як не рідні, Олексій, ви тут вже були вже скільки разів. Отак, отак можна, вітаю вас, Юлія, можна
Вітаємося. Вітаю.
Добрий день.
до вас також. Ви вперше у нас, так? Ну, я маю надію на те, що з таким колегою по ефіру ви не хвилюєтесь.
Перше у вас так. Не хвилююсь.
Супер. Олексій, ви?
Я не хвилююсь, я завжди радий бути у тебе в студії.
Я радий вас бачити. Попереду в нас двадцять хвилин часу для того, щоб поспілкуватися про фестиваль під назвою «Срібне джерельце», який відбудеться дуже скоро. Але перед цим давайте подивимось невеличке прев'ю про фестиваль. Давайте. Шановні глядачі, увага на екран.
Всеукраїнський двотуровий фестиваль-конкурс дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце» п'ятого та шостого жовтня у Палаці культури «Інгулець». Формат цьогорічного фестивалю онлайн та офлайн. На вас чекає високоякісний звук та світло. Зіркове журі фестивалю на чолі з народною артисткою України Оксаною Пекун, Євгенія Бондар та Володимир Коваленко, заслужені діячі мистецтв України, Сергій Вапнічний, шоумен, режисер-постановник, Задунайчук Гай Ірина, головний спеціаліст управління культури виконкому Криворізької міської ради, та Діана Вигузова, артистка театру та кіно. Цікавий і неповторний майстер-клас по стилю ем ті ві Style, а також майстер-клас з акторської майстерності для хореографічних колективів. Круглий стіл членів журі з керівниками та викладачами учасників фестивалю. Запрошуємо до участі!
В цьому році всеукраїнському фестивалю під назвою «Срібне джерельце» виповнюється тридцять чотири роки. Я скажу так, що я останні два-три роки точно слідкую за фестивалем, я знаю його рівень і знаю майже всіх, хто в ньому бере участь. Скажіть, будь ласка, чого такого особливого буде п'ятого-шостого жовтня на базі всеукраїнського фестивалю під назвою «Срібне джерельце»? Хто розпочне?
Давайте розпочну я.
Будь ласка.
По-перше, хочеться сказати про те, що організаторами нашого фестивалю є Управління культури Криворізької міської ради, це Інгулецька районна у місті рада, громадська організація «Україна – єдина країна» і, звичайно ж, мій улюблений Палац культури «Інгулець», де і саме буде проходити наш фестиваль. Цього року, завдяки Збройним силам України, ми маємо змогу проводити фестиваль не тільки онлайн, а і офлайн режимі. Це, звичайно, буде трішечки складно для нас, як організаторів, але дати можливість дітям та молоді виступати в офлайн режимі на нашій сцені з чудовим світлом, з чудовим звуком, взяти до рук мікрофона, знаєш, вийти перед жюрі і показати свої таланти – це дуже важливо у нас такий надскладний час. Цього року формат фестивалю стосовно офлайн заявок, він буде такий розмежований по часу. Кожен, хто, хто подасть свою заявку, буде, буде мати інформацію, коли приїхати, на котрий час. Все це для безпекових, звичайно ж, умов перебування у Палаці культури. Тому всіх чекаємо з нетерпінням у стінах Палацу культури на фестивалі «Срібне джерельце».
Слухай, ну я скажу так, що я не буду втомлюватися казати про сцену вашого Палацу культури, тому що з того моменту, коли ми знімали саме в ньому проект під назвою «Дім» для нашого телеканалу, я завжди захоплений. Це одна з найкращих сцен, на яких можуть, мені здається, в Дніпропетровській області брати участь діти. Слухайте, для фестивалю дуже важливо е, запросити компетентне журі, тому що всі ж зараз хочуть виступати перед найкращими. І тому зараз мені дуже цікаво дізнатися е, щодо взагалі ось цих організаційних моментів та пов'язаних з складом саме членів журі фестивалю. Хто це мені може сказати? Юлія, <laughs> будь ласка, час прийшов.
Ну, у нас на фестивалі будуть е, висококомпетентні журі, це будуть е, такі заслужені діячі України, м, мистецтва нашого також українського, це будуть е, режисери відомі, е, також це будуть викладачі вищих навчальних закладів України, ну і, звичайно, народна артистка України, вона буде головою нашого журі, Оксана Бекун.
Mm.
Я хочу сказати, що ми неймовірно щасливі від того, що Оксана Пекун є е, великим шанувальником нашого міста в цілому та нашого фестивалю, тому що Оксана Пекун головує в журі фестивалю вже дуже багато років. А свого часу вона запрошувала всі наші фольклорні колективи, українські колективи, саме Криворіжжя на свою програму «Folk Music» до міста Києва. Всі наші колективи їздили до першого національного телеканалу і мали змогу побути там в ефірі.
Е, Оксана професіонал своєї справи, тому ми дуже задоволені від того, що вона є головою журі і цього року, тому що е, складний графік, складна ситуація в нашій країні, але коли вона е, дізналась про те, що буде і офлайн фестиваль, вона сказала, що я відкладу всі свої справи і обов'язково приїду на Криворіжжя.
Ну, це дуже важливо, коли такі імениті люди, люди заслужені, приїжджають на фестиваль в якості голови членів журі, то завжди є для всіх представників мистецтва, культури нашого міста можливість і виступити, і краще підготуватися, тому що, на мій погляд, така мотивація є дійсно важливою. Слухайте, ну я останнього разу спостерігав за фестивалем в минулому році, де виступали там діти, умовно, нашого талант-центру. Це було в форматі онлайн. Зараз взагалі не буде онлайну, чи це буде щось, ну, я не дуже полюбляю це слово, так, гібридний формат, де і онлайн, і офлайн. Можна більш детально про це?
Можемо розказати детально про це.
Будь ласка.
Е, Фестиваль буде проходити в онлайн і офлайн форматі. Е, Як це передбачається? Перший тур фестивалю буде онлайн, де буде відбір, відбір певних номерів. Е, Навіть так, так.
А, навіть так буде відбір. Я просто... Окей, продовжуйте.
Е, Так, наступний тур, другий тур, він буде проходити в онлайн і в офлайн форматі. Як це буде відбуватися? Е, Ті, хто має можливість приїхати до нас в Палац культури, так, щоб ми це вклали в графік, як говорив Олексій Леонідович, е, е, ми будемо їх розписувати, а ті, у кого не буде змоги приїхати, вони будуть в онлайн режимі. Тобто це буде ось такий змішаний формат.
А по факту, коли буде нагородження, вони всі будуть в певних номінаціях. Чи буде номінація онлайн? Ось мені цікава ця механіка.
В зв'язку так, звичайно, буде номінація онлайн формату, е, це стовідсотково, тому що ми розуміємо, е, як можна оцінити онлайн формат, але ж, е, наприклад, до прикладу, у нас є дуже великі друзі, колективи е, з незламного міста Харків. І, на жаль, вони не можуть приїхати до нас в зв'язку з ситуацією зараз у місті, але вони дуже хочуть прийняти участь. І коли ми з ними розмовляли телефоном, вони сказали про те, що ми можемо зібратись тут, у нас на репетиційній базі, ми можемо відзняти і відправити вам наші свіжі номери, тому що колективи дійсно працюють і хочуть надсилати свої заявки, але зараз не ризикують виїжджати. Тому ось, до прикладу, міста Харків, вони будуть приймати участь тільки в онлайн форматі і, звичайно ж, отримувати дипломи в номінації онлайн формату.
Слухайте, ну це дуже, на мій погляд, добре, що є можливість з будь-якого міста нашої країни взяти участь в такому фестивалі, тому що, знову ж таки, на мій погляд, це зараз є суперважливо для творчих людей, для дітей, для молоді, для юнаків взяти участь. Я, знову ж таки, трішечки там в своїй сфері, в сфері вокалу та хореографії. Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, ще якісь інші номінації, інші напрямки, які присутні в рамках фестивалю під назвою «Срібне джерельце»?
Так, е, в нас, е, ну, в минулому році ми ввели, наскільки я розумію, е, нову номінацію – це оригінальний жанр. Е, Там можуть приймати там і циркові е, колективи участь, і гімнастика там у нас є. В цьому році у нас такий додався новий – це е, театр мод. Можуть е, в оригінальному жанрі, так. І ще нова номінація у нас в цьому році з'явилася – це відеороботи, так як в зв'язку з воєнним станом в Україні е, є, ну, такий з'явився новий вид роботи, як відеокліпи, і ми вирішили, чому б не ввести таку номінацію і не спробувати, може, сподобається.
А я хочу додати, що зовсім е, недавно в нашому місті проходив е, фестиваль «Весна Рудани», і ми про нього також, ми також про нього тут спілкувалися, і так, е, як я був долучений як організаційний комітет до цього фестивалю, ми мали неабиякий відгук від наших творчих колективів, від просто солістів, які зараз, починаючи ще з ковіду, не тільки з війни, почали знімати і виходити на маленькі майданчики там у Фейсбуці, у Ютубі.
Будь ласка. Знаємо ми такий фестиваль, <laughs> знаємо.
Все це ми бачимо, все це ми лайкаємо. І це насправді чудово, тому що, я кажу, зняти кліп – це, дай Боже, треба роботи проробити.
А вже ж, а вже ж.
І тому у нас є і компетентне журі, яке зможе оцінити такі роботи. І, звичайно ж, цього року було вирішено, що і в «Срібному джерельці» має з'явитися саме номінація «Відеоробота». Також я хотів би сказати, що родзинкою цього фестивалю саме в форматі офлайн буде майстер-клас від члена журі Сергія Вапнічного. Це дуже іменитий хореограф, шоумен, режисер-постановник, який збирає хореографів саме для того, щоб показати їм деякі нові фішечки з хореографії. Тому запрошуємо.
Слухайте, ну вже дуже цікаво. Я хочу ще поставити запитання щодо цього відеоформату, і потім вже більш детально про прийом заявок, про положення, про ось, ось ці моменти, які, я впевнений, зацікавлять наших творчих глядачів. А знову ж таки, Відеоформати – це якась певна тематика, чи це довільна робота? Про що знімати, щоб взяти участь саме в форматі відео в рамках фестивалю «Срібне джерельце»?
В рамках фестивалю «Срібне джерельце» саме ми будемо від... в положенні це написано, але ж хочу сказати про це так, що ваші патріотичні відео, це може бути вірш, це може бути пісня, це може бути танець, це а, можуть бути якісь анімаційні роботи, тому що і такий запит у нас також був. Це відеоробота патріотичного характеру, авторського характеру. Звичайно ж, дуже хочеться, щоб роботи були більше про Україну, про наше.
Окей, взагалі я зараз, слідкуючи за тим, що відбувається в нашому місті, завжди підтримую все те, що пов'язано з нашою батьківщиною, тому що я і сам, наприклад, беру участь у поетичному марафоні під назвою «Незламні». Ось, і здається мені, що зараз це є суперактуально, тому що ось такі саме майданчики для виступів, для самореалізації, для написання чогось авторського, це є таким, на мій погляд, великим важливим кроком в розвитку нашого міста. Тому дякую за те, що ви робите, що ви ось так всю цю історію просуваєте, тому що, знову ж таки, існує вже протягом тридцяти чотирьох років цей фестиваль, але постійно потрібно про нього говорити, говорити, говорити. Я завжди за це. Ну а зараз хочу для тих людей, які ще не знайомі з положенням, які ще, можливо, десь там не бачили, і тільки зараз розпочнуть цікавитись цим фестивалем в цьому році. Знаю, що саме конкурсні дні п'яте-шосте жовтня. А зараз триває прийом заявок. Так? Розкажіть ось про це, до якого числа, коли буде зрозуміло, пройшли, ну, той самий, ну, умовний там кастинг, <laughs> ті чи інші виконавці, ті чи інші номери.
Прийом заявок відбувається з другого вересня по двадцять сьоме вересня включно. Потім наступний етап – це відбірковий етап, перший тур, як він називається.
Можна я зупиню? Вже тут починають працювати члени журі, чи це окрема якась комісія?
Звичайно. Звичайно, члени журі починають працювати з початку фестивалю.
Звичайно, так.
Окей, <laughs> просто, може там хтось подивився, там чик-чик-чик, може там Олексій, ну Олексій дуже компетентна людина, я в цьому впевнений, і так далі, будь ласка.
Потім іде перший відбірковий тур, він буде тривати до третього жовтня. третього жовтня ми вже будемо викладати на сторінці у Facebook нашого фестивалю списки тих, хто пройшов другий тур, і потім вже йде підготовка безпосередньо до другого туру.
Я хотів би додати, що на сторінці фестивалю, на сторінці е, Палацу культури в Фейсбуці та в Інстаграмі е, ви зможете знайти заявку на участь у фестивалі, яка є в Google формою. Е, досить нескладна, е, все досить прозоро, чітко, гарно. І цього року е, це є новинкою, тому що минулі роки ми відправляли заявки електронною поштою. Тепер це Google форма, тому навіть дитина сама подати заявку зможе на наш фестиваль. Це дуже легко.
Слухайте, а ще хочу поставити запитання для мене, як для батька дитини, доволі важливе. Поясню чому, тому що в мене є там умовно досвід, коли минулий фестиваль, в якому брала участь моя дитина, він закінчився о двадцять другій п'ятдесят, <laughs> я скажу так, тому що було дуже багато номерів, і якось там ми були там сімдесятими, умовно, там дитина виступила, прочекавши цілий день, тому що вона була і в номінації хореографії, і в номінації вокал. Дуже багато часу. Як у вас з заявками? Чи є якісь певні обмеження на кількість заявок? Тому що фестиваль всеукраїнський, зараз в нашому місті в різних районах працюють палаци культури, різноманітні інші заклади працюють, і бажаючих, я впевнений, тут, в місті Кривий Ріг, буде дуже багато. Як з цим вирішувати?
Цього року ми вже казали про те, що буде алгоритм е, часу прибуття до Палацу культури. І всі інші роки м, фестиваль був один день. Фактично. Це було, е, це був е, тур перший, скажімо так, відбірковий, і був гала-концерт. Завжди всю суботу, то чому це було до двадцять другої години? Тому що дійсно, дійсно, ні, ну я, я кажу про те, що це дійсно один день е, відбору.
Ні, ну я не кажу про ваш, про ваш, і ваш також.
До прикладу, є багато, е, багато номінантів, е, багато е, різних моментів, коли приїздять з інших, е, з інших міст і трошки запізнюються по програмі до свого номеру. Були і такі паузи. Це я кажу про мирний час, а в неділю завжди на другий день був гала-концерт. Цього року наш фестиваль проходить два дні. Звичайно ж, гала-концерту як такового великого не буде. Після кожного виступу в офлайн-форматі журі одразу виставляє оцінки, і ми розуміємо, яке місце зайняв колектив чи соліст.
Це мені подобається ця історія.
Це буде швиденько, скажімо так.
<laughs> Ви свої шанси на те, щоб моя дитина взяла участь.
Міша, до речі, твоя дитина запрошується на фестиваль «Срібне джерельце».
А ну. Дякую, мені дуже приємно. А ти знаєш, ви знаєте, шановний Олексій, вибачаюсь, ось ця історія з відеоформатом мені дуже до вподоби, тому що в мене є там певна кількість якихось творчих робіт, які я там викладаю до себе в інстаграмі, ну там в мене там по шість-сім тисяч переглядів. А тут було б круто, щоб ще подивилися якісь журі і сказали: Міша, ну, може, не потрібно цього <laughs> робити взагалі. Тому що...
Ні, ну це супер, супер.
Тому я взагалі за те, щоб люди різного віку, різних напрямків брали участь у фестивалі, щоб постійно для такого великого фестивалю відбувалося омоложення, щоб з найменшого віку брали участь, щоб різні культурні заходи з будь-якого взагалі куточка нашої країни, ну і Кривого Рогу, а вже ж також підтримували, тому що знову ж таки, оцей рівень, який є в нашому місті, хочеться його підвищувати, хочеться, щоб колективи комунікували один з одним. Тому дякую за те, що ви робите, дякую за цей ефір. Ідіть до мене, потисну вам руку, скажу вам дуже дякую. О, так, так, дуже дякую, дуже дякую.
Дуже дякую.
І маю надію на те, що ми з вами побачимося або п'ятого, або шостого жовтня на Інгульців, П К «Інгулець» в рамках Всеукраїнського фестивалю під назвою «Срібне джерельце».
Дякую, Міш. Яке підтримує телерадіокомпанія «Рудана».
О, до речі, до речі, це так і є. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Туди подивіться та кажіть всім, бувайте!
До зустрічі!
Бувайте!